Так, розв'яжемо таке завдання. Напишіть 5 чисел, які кратні числу 6. Якщо число кратне числу 6, воно ділиться на це число. Перше число, яке ділиться на число 6, це число 6. 6 поділити на 6 ділиться. Тепер наступне 12, наступне 18, наступне 24 і наступне 30. Ми можемо продовжувати до нескінченності, але нам потрібно тільки 5 чисел. Тепер число 13. Так само починаємо саме з цього числа. 13. Далі 26 наступне, далі в нас 39, далі в нас 52 і наступне в нас буде 65. І так далі. Отак просто.